Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Старенька та її свинка». Жила була одна жінка. Одного разу вона підмітала свою хатину і знайшла маленьку шестипенсову монету. Ой, що ж мені робити з цією монеткою? Подумала вона. Піду на базар та куплю маленьке порося. Так і зробила. Повертаючись додому, дійшла вона до паркану, але поросятко вперто не хотіло перелазити через нього. Собачко, собачко, вкуси поросятко, бо поросятко не йде через паркан, а я не потраплю додому сьогодні ввечері. Але собака відмовився. Пішла вона ще далі і зустріла палицю. Палице, палице, вдар собаку, бо собака не кусає поросятко, а поросятко не йде через паркан, а я не потраплю додому сьогодні ввечері. Але палиця не захотіла. Далі зустріла вогонь. Вогонь, вогонь, спали палицю, бо палиця не б'є собаку, собака не кусає поросятко, а поросятко не йде через паркан, а я не потраплю додому сьогодні ввечері. Та вогонь не схотів палити палицю. Пішла та жінка далі та зустріла воду. Водичко, водичко, загаси вогонь, бо вогонь не палить палицю, а палиця не б'є собаку, собака не кусає поросятко, поросятко не йде через паркан, а я не потраплю додому сьогодні ввечері. І вода не захотіла робити те, що наказувала їй жінка. Далі зустріла вона вола. Воле, воле, випий воду, бо вода не гасить вогонь, вогонь не палить палицю, палиця не б'є собаку, собака не кусає поросятко, поросятко не йде через паркан, а я не потраплю додому сьогодні ввечері. Та віл також не захотів. Зустріла вона м'ясника. М'яснику, м'яснику, забий вола, бо віл не п'є воду, вода не гасить вогонь, вогонь не палить палицю, палиця не б'є собаку, собака не кусає поросятко, поросятко не йде через паркан, а я не потраплю додому сьогодні ввечері. Але м'ясник також відмовився. Зустріла пані мотузку. Мотузко, мотузко, зв'яжи м'ясника, бо м'ясник не хоче бити вола, віл не п'є води, вода не гасить вогонь, вогонь не палить палицю, палиця не б'є собаку, собака не кусає поросятко, поросятко не йде через паркан, і я не потраплю додому сьогодні ввечері. І мотузка теж не захотіла робити те, що говорила їй жінка. Далі зустріла вона щура.
Щуре, щуре, перегризи мотузку, бо мотузка не хоче в'язати м'ясника, м'ясник не хоче бити вола, віл не хоче пити воду, вода не гасить вогонь, вогонь не палить палицю, палиця не б'є собаку, собака не кусає поросятко, поросятко не йде через паркан, і я не потраплю додому ввечері. Щур також не захотів. Нарешті вона зустріла кішку. Кицю, кицю, з'їж щура, бо щур не гризе мотузку, мотузка не в'яже м'ясника, м'ясник не хоче бити вола, віл не п'є води, вода не гасить вогонь, вогонь не палить палицю, палиця не б'є собаку, собака не кусає поросятко, поросятко не йде через паркан, а я не потраплю додому ввечері сьогодні. І кішка відповідає: Якщо підеш до тієї корови та принесеш мені мисочку молока, тоді я з'їм щура. Пішла жінка до корови, а корова каже: Якщо принесеш мені оберемок сіна з того стогу, тоді дам тобі молока. Пішла жінка до стогу, принесла корові сіно. Коли та його з'їла, дала жінці молока. Жінка принесла молоко киці, кішка випила його та кинулась на щура. Щур почав гризти мотузку, мотузка почала в'язати м'ясника, м'ясник став бити вола, віл почав пити воду, вода почала гасити вогонь, вогонь став палити палицю, палиця почала бити собаку, собака почала кусати поросятко, а поросятко з переляку скочив через паркан і переліз. І так жінка нарешті дісталася до свого дому. Іноді маленька справа потребує допомоги багатьох, і головне – терпіння. Якщо наполегливо йти до мети та шукати рішення, то зрештою все вийде. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.